Ну що, друзі, багато хто ставить нам запитання, як придбати автомобіль в кредит чи в лізинг. І ви знаєте, і я вирішив запитати це у нашого бухгалтера Віталія. Віталій, поділіться, будь ласка, як воно все працює, що треба людині мати, які документи, і як проходить цей процес для того, щоб людина могла швидко, зручно і вигідно купити автомобіль у лізинг чи кредит.
Якщо людина вже вибрала автомобіль, який вона хоче купити, потрібно сказати, яка в людини є перша сума для внеску. Це може бути від 20-30% перший внесок. Далі, що потрібно сказати, ми далі подаємо всі документи. Отже, людина приходить до нас з паспортом, ідентифікаційним кодом, і потрібно перевірити, чи чиста кредитна історія в клієнта. Клієнт може бути офіційно працевлаштований або, наприклад, неофіційно працевлаштований. Потрібно знати, звідки в людини є дохід. Якщо ми продаємо автомобіль в кредит, автомобіль безпосередньо реєструється на нашого клієнта, який хоче купити цей автомобіль. Це може бути він, або його дружина, або його рідні. Немає.
Тобто він не має бути в залогу в банку.
Ні.
Отримує власник вже на себе техпаспорт.
Звичайно.
Користується, виїжджає, їздить де хоче.
Звичайно.
Ясно?
Переплата в рік становить від 20% річних. Тому
Секунду, а давайте, може, щось там про скриті платежі.
немає скритих платежів.
20% в рік всього-навсього?
Якщо автомобіль купується, якщо клієнт бере 100 тисяч кредиту гривнів, то в рік він переплати становить плюс 20%. Це 120 тисяч гривень переплати в рік.
Хоч тут прозоро все і відкрито.
Автомобіль реєструється на клієнта, і клієнт протягом 3-5 робочих днів приносить техпаспорт в банк про те, що дійсно він взяв гроші на купівлю автомобіля, а не просто якісь гроші в кредит для бізнесу чи чогось іншого.
Угу.
Це для банка підстава зробити такий менший відсоток. Якщо автомобіль буде купуватися в лізинг, є один невеличкий недолік.
Який?
Цей автомобіль реєструється на лізингову компанію до моменту, поки клієнт не виплатить всю суму.
Добре. То тоді вигідно брати через лізинг?
Але вигідно, тому що там може бути менший відсоток річних.
Так, нас ще цікавить таке, від скількох років можуть погодити лізинг чи кредит?
Людина має мати від 18 років, тобто з часу повноліття.
Зрозуміло. Добре. Чи може людина сплатити кредит достроково?
Звичайно, якщо людина бере приблизно кредит на рік, вона переплачує 20% річних.
Так. Так.
Якщо достроково за 6 місяців він виплачує кредит, 10% річних.
Добре, тоді цікавить, яку суму мінімально і максимально можуть дати кредиту на автомобіль.
Раніше ця сума становила десь 6-7 тисяч доларів. Зараз може бути як і 15, так і 20, і навіть більше.
Зрозумів. Що впливає на суму кредиту?
Нічого, якщо у людини чиста кредитна історія, йому можуть погодити навіть і 15 тисяч доларів на покупку автомобіля. Саме головне залежить від того, чи ця історія кредитна чиста в клієнта.
Добре, таке запитання. От ви би собі взяли автомобіль в кредит?
Звичайно, якщо би така була можливість взяти автомобіль і не хватало би коштів, я би собі взяв би якийсь невеличкий кредит саме на той залишок коштів.
Угу. Супер. Ще в нашого експерта ми запитаємо таке. А наскільки максимум часу можуть дати кредит?
На 5 років.
На 5 років. Добре. Так, ще наш експерт зараз скаже, з якими банками ми працюємо. Пан експерт?
Ми працюємо з різними банками. Це OTP банк, Банк Львів, також інші партнери банки з нами співпрацюють. Ну і працюємо також з різними лізинговими компаніями, як і в Рівному, Львові, в Києві. Немає різниці. Ну, ми з дуже багатьма лізинговими компаніями працюємо, і для того, щоб для клієнта це було зручно, тому що якщо клієнт зі Львова, йому зручніше буде у Львові організувати процес покупки. Можливо, якщо клієнт з Закарпаття, так само ми організовували процес покупки і в Закарпатті.
Угу. Так як ми машину доставляємо будь-де, де-будь, так і кредит можна взяти будь-де, де-будь. Ну і всі люди в нас десь завжди спішать. То скільки часу, пан наш експерт, треба, щоб оформити кредит чи лізинг?
Ми стараємося це зробити якомога найскоріше, але протягом годинки ми можемо надати всю інформацію і попробувати організувати кредит.
Протягом годинки. Дуже дякуємо, що появилися в нашу студію. Ми сподіваємося, що це відео дасть можливість вам впевнено, успішно купляти автомобілі в декрет, ой, не в декрет, а в кредит.